Нещодавно СБУ закликала усіх власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції, адже ворог використовує їх для своєї розвідки і коригування обстрілів в режимі реального часу. Але чи вплине така заборона на систему відеоспостереження «Безпечне місто» на вулицях навколо приватних підприємств біля житлових будинків? Ми звернулися за коментарями в Службу безпеки. Там розповіли, на що варто звернути увагу власникам систем відеонагляду, навіть якщо не здійснюють онлайн-трансляції.
СБУ закликала припинити усі онлайн-трансляції вуличних веб-камер. Але як бути тим, хто лише записує дані системи відеонагляду? Вулиці Луцька і прибудинкові території буквально всипані відеокамерами. Власник мережі продуктових магазинів поза кадром розповів, що записи їхніх камер відеоспостереження систематично допомагають поліції розкривати злочини. Чоловік каже, що відео надають лише правоохоронцям, і то, якщо їхнє прохання вмотивоване. В усіх інших випадках, запевняє, ніхто не отримує інформацію із системи відеонагляду. Більше того, бізнесмен розповів, що поліцейські навіть самі вимагали від підприємців, аби ті мали камери відеонагляду. Мовляв, якщо на магазині не було відеокамери, цікавились, чому вона відсутня. Каже, що навіть міськрада, реєструючи дозвіл на робочі години, вимагала наявність зовнішнього відеоспостереження. Наразі заборони користуватися такими камерами від силовиків ми не чуємо. Втім, СБУ звертає увагу їхніх власників ось на що.
СБУ закликає власників веб-камер здійснювати постійний технічний захист свого обладнання, консультуватися з адміністраторами, які супроводжують роботу таких об'єктів, та наголошувати на систематичній зміні паролів та логінів до своїх акаунтів. Наголошуємо, що уся відповідальність за роботу таких камер покладена на їхніх власників. І у випадку витоку інформації в мережу інтернет відповідальність покладається на власника веб-ресурсу, незалежно від того, чи він сам злив таку інформацію в мережу, чи вона стала доступною у результаті хакерського зламу.
Кого стосуються такі застереження, розказують.
Насамперед це стосується автоматичної відеофіксації обстановки довкола житлових і соціальних споруд, дорожньо-транспортних, промислових, торговельних об'єктів, адже вони є уразливими через недостатню технічну захищеність, на відміну від професійних систем відеоспостережень, де здійснюється потужний комплекс технічного захисту.
Система відеоспостереження «Безпечне місто» цілодобово моніторить території Луцької громади. Онлайн-трансляції не проводили, тож застереження силовиків роботу системи відеонагляду не змінює, розказують у департаменті муніципальної варти.
Диспетчери відео моніторять камери, слідкують за ситуацією в місті безпосередньо і за запитами надають усі необхідні матеріали. Громадяни Поліція або інші структури можуть отримати відеозапис будь-якої події, яка трапилася, це дорожньо-транспортні пригоди, викрадення тих чи інших речей, велосипедів і тому подібного. Система захищена і неможливо її просто зайти і витягнути відео з мережі чи будь-якими іншими засобами.
Українські спецслужби наголошують, що моніторять усе, що відбувається в мережі інтернет. І якщо хтось зливатиме фото чи відеоматеріали щодо діяльності сил оборони, ризикує сісти за ґрати аж на 12 років. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.